Компанія з виробництва натяжних стель «Premium Design» уперше бере участь у конкурсі «100 кращих товарів Сумщини». Сумські виробничники відомі далеко за межами області. Їх вироби відповідають санітарним і пожежним нормам України і Європи. Компанія має власну виробничу базу, яка входить у трійку лідерів по Україні. Із сумськими виробничниками працюють понад 300 дилерів по всій країні.
Компанія Premium Design на цьому конкурсі представляє натяжні стелі власного виробництва. Цією справою ми вже займаємося більше 6 років і на ринку України, скажімо так, зарекомендували себе як компанію, яка має найвищу якість продукції. Ми використовуємо тільки якісну сировину відомих світових виробників. Тобто на всю продукцію, яка в нас виходить з нашого виробництва, є всі сертифікати відповідності, є, скажімо так, всі документи, які підтверджують походження цієї продукції.
На стелі виробництва «Premium Design» із української та німецької плівки надається гарантія 12 років, асортиментний ряд понад 100 кольорів, термін виготовлення та монтажу натяжної стелі від 2 днів до тижня. Також «Premium Design» пропонує широкий вибір люстр, світлових елементів декору, інтер'єрних годинників.